Коляд, коляд, колядниця, ми прийшли до вас погріться, ми без світла не підем, дайте, тітко, нам модем.
Ми колядки вам співаєм, телефони заряджаєм, ми не просимо кров'янку, зарядить би павербанки. Колядуєм, колядуєм, генератор носом чуєм, а вайфай роздачу бачим, дайте трохи, бо заплачем.
В Україні нині свято,
Хочу всім нам побажати
світла в хаті, хліба в печі,
щастя і радості малечі.
Рідний дім, а не в чужині, миру нашій Україні.
7 січня.
Якщо чесно, в цьому році не буду.
Ні.
Ну, завтра.
Сьогодні святвечір, сьогодні будемо збиратися з похресником, з родиною.
Легкий салатик, молоко, ну і, мабуть, якась ковбаска якась.
Ну, олів'є так точно.
Вінігрет, олів'є, супи якісь.
Значить, картошки стушимо, да голубця зваримо, зробимо, та борщу.
Качка запечена, олів'є, ну інші салати, пюрешка, кутя.
Відвідую церкву, проведу свято в колі близьких людей, так мирненько відсвяткую і буду займатися своїми справами.
Поїду до своєї мами, зберемося з бабусею, дідусем, з татом, з мамою, будемо святкувати разом.
Працюю 30-го, 2-го, а так вдома.
І з сім'єю. Один одного повинні розуміти, жаліти, любити.
Ну, до мене вперше за багато років саме на Різдво приїхала мама, тому це для мене вже свято. Так що родиною буду святкувати.
Перебуваю у центрі столиці, на станції метро «Золоті ворота». І крім того, що тут дуже багато людей, які поспішають, звісно, до роботи, до себе додому або сісти всією родиною, скуштувати 12 пісних страв на святвечері. Тут ще є і концерт Держслужби надзвичайних ситуацій. Хлопці приїхали, оперативно розклалися, вже зіграли кілька пісень. Вони привітали всіх перехожих людей, всіх глядачів, які просто не знали, звісно, ніхто не знав, що тут буде концерт. Вони зупиняються, стоять і слухають, що ж тут відбувається. Безпосередньо прошу показати оператора оркестр. Хтось готується до вечері, хтось поспішає додому. І для тих людей, хто вже нещодавно вийшов з роботи і прямує до домівки, на станції метро влаштували таке невеличке свято. У святвечір вестибюль станції перетворився на справжню різдвяну залу. Для пасажирів та гостей столиці оркестр ДСНС презентував святкову програму під назвою «Дзвони Різдва».
Під склепінням метрополітену звучать особливі мелодії від прадавніх українських колядок до відомих світових хітів. Музиканти-рятувальники діляться не лише своєю майстерністю, а й теплом власних сердець. В столиці сьогодні, попри все, попри війну, попри всі негаразди, відчувається така атмосфера свята Різдва і такий передріздвяний настрій. Ми зараз от на Софійській площі в самому центрі Києва. Дійсно, хочеться сказати, що для кожного українця Різдво – це завжди, знаєте, така асоціація: це кутя, це хліб на столі, це пісні страви, вся родина за одним столом і, звісно ж, колядники. І зустріли колядників дійсно ми тут, в центрі Києва, поблизу ялинки. Вони виконували традиційних пісень і, звісно, ми послухали їх, вони активно з нами поспілкувалися. Пропоную глядачам послухати і побачити, як це було наживо. Будь ласка.
Пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, всього дому господарю.
Ну, якщо брати от так, знаєте, класичні канони, то колядувати треба щонайменше втрьох. Ну і ми бачимо, що ці колядники теж такі по класичним канонам, тут навіть їх не троє, їх було більше. Тобто, як вважалось раніше, що чому три головні ролі, які не можна було замінити або викреслити. Першим йшов звіздар, людина, яка краще за всіх знає колядки, з гучним голосом і з зіркою в руках. За ними йде дзвонар, він повинен був нести великий дзвіночок, дзвонити в нього і оповіщати про те, що ряжені йдуть. На третю роль міхоноші потрібен був сильний такий хлопець, до його обов'язків входило носити мішок, який господарі клали подарунки колядникам.
Святвечір триває, як я вже і казала, що після застілля люди виходять колядувати. Тож, якщо до вас ще не завітали, то зараз в прямому ефірі у вас є супер можливість почути та побачити це на власні очі.
Пустіть до хати зігріти п'яти.
Пустіть до груби погріти зуби.
Пустіть до печі погріти плечі. Ну, заходьте!
Бог рождає, хто ж вам може знати, Ісусу ім'я, Маріяму мати.
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, ось тут смутно паситься, пастирі клячуть, поки Бога бачать, дуже, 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 дуже тут.
Марія мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає.
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, ось тут смутно паситься, пастирі клячуть, поки Бога бачать, дуже, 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 дуже тут.
А пастирі к ньому прибігають, і як у царя свого вітають.
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, ось тут смутно паситься, пастирі клячуть, поки Бога бачать, дуже, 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 дуже тут.
Вірно, к ньому прибігаймо, рождену Богу хвалу честь віддаймо.
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, ось тут смутно паситься, пастирі клячуть, поки Бога бачать, дуже, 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 дуже тут.
Дійсно, я зараз перебуваю на Майдані Незалежності, на центральній вулиці Києва, і за моєю спиною стоїть один із таких символів Різдва. Це дідух. Тобто у нас асоціації з Різдвом які? Завжди святвечір, тобто родина збирається за столом, частують страви, хресники приходять, таке трошки свято сімейне. Звісно, це кутя. І третя традиція, це вже стала традиційна така як прикраса у домі на ці дні, на передноворічні різдвяні свята, це дідух. Хочу сказати, що дідух – це такий символ багатства, ще споконвічно був в нашому народі, символ успіху. І ним раніше прикрашали столи. Дідух – це такий український традиційний символ, що являє собою сніп колосків, жита чи пшениці, які рясно прикрашені до свята. Він символізує дух померлих предків, нерозривний зв'язок поколінь, добробут та врожай. Існують декілька варіацій дідуха. Часто дідух робили не з одного жита, а, наприклад, з усіх злаків, які господар планував вирощувати. Це були овес, ячмінь, пшениця. Дідуха могли сплітати у вигляді дерева життя. Як бачимо, оцей наш столичний дідух більше схожий не просто на сніп колосків, а він такий, як дерево, дійсно життя виглядає. Тут, окрім злакових, бачимо ще якісь травичку таку жовту і фіолетову, яка теж додає такого свого колориту і цікавинки такої. Тобто це незвичайний традиційний дідух, який ми звикли бачити.
А зараз ми хочемо для вас заспівати, бо сьогодні ж вечір ніч чудес. То ми своєю силою слова зараз будемо втілювати наші щирі наміри омріяної України. Тому ж ми для вас заспіваємо славень процвітаючої України, щоб вона процвітала в нас і перемагала.
Процвітає Україна, мудрість, слава й воля, братям, сестрам, українцям, колоситься доля. Сяє рідна земле мати, і з Отцем Небесним, благодатно ми живемо Україні чесній. Душу й тіло, силу роду і життя народу бережемо й у любові проявляємо волю. Спільна мрія нас єднає, наша справа права. Слава Богу, Україні і героям слава!